No jestem
Доброго дня! Хочу вам показати одну кафешку, яка знаходиться в Лодзі. Якщо ви хочете взяти вареники, пірогарня. Зараз покажу, як виглядає це насправді. Одну конкретну кафешку.
Którego trafisz, takiego ziomeczka dobrego, to on zawsze z tobą zagra.
Ось так нам принесли.
Rozjebie się jakiemuś, ale chętnie z tobą zagra.
Пиво як гжане. Пиво є просте, пляшкове, класне старопольське.
Bo chyba od, od miesiąca próbuję wyciągnąć jakiś czy ziomku właśnie ze studiów, czy Wiktorię, czy kogokolwiek i nikt.
Ось такі дання. Ось так вони сервіруються. Ось так виглядає саме кафе.
A ja nawet nie próbowałem nikogo tam w tym studiu.
Це у нас підвал.
Ale no, to byliśmy na nie?
Ось дитячий куточок є.
I to jakby wspólnie się to...
Ось у нас на чотирьох людей вийшла така сума.
Nie, nie pamiętam, czy to było tak, że oni grali tak ze względu na mnie i na głos na przykład coś wyczytywali, czy to też było stricte pod gracza, nie?
Ось такі більш-менш ціни йдуть.
Że jakieś karty podnosiłeś, bo stanąłeś na jakimś polu i ty wiedziałeś na przykład.
Тут йдуть ціни на прості звичайні. Тут йдуть з пеца.
I kto był bliżej, to ten wygrywał, nie?
Печені. Печені відразу скажу, що вони трошки сухенькі, так що, але там більше начинки, так що дивіться.
Musieli wskazać właśnie narzędzie zbrodni, kto to zrobił i w jakim miejscu.
І тут остання карта є крафтове, дуже рекомендую.
Ale, ale to w sensie to na początku wiedział, no bo tak naprawdę
Так виглядає головний вхід. Тут завжди черги. І ось як виглядає вхід е, в цю пірогарню. Старий млин. Е, в загальному скажу так, е, ціни трошки не то, що кусаються, от просто нам сказали, що краще пожарити. Е, вареники будуть смачніші, але ніхто не сказав, що за це ще шість злотих доплачують. Ми такі потім, а, м, ну окей, вже, е, вже чек є все. Е, так, в принципі, дівчинка нам завжди допомагала, щось там не вийшло у нас е, з, з алкогольним пивом, було без смаку, поміняла. Трошки не те поміняла, соуси теж додала. Спочатку хотіла нам платні додати, але і то не ті трошки поміняла. З обслугою ми трошки помучили, але в принципі е, смачно. Не радив би вам брати е, з пеца піроги, бо вони трошки сухі, але великі, велика начинка. Тому, на ваш розгляд, я б, в принципі, раз пробувати. Дуже смачні, в принципі. Ті, що я брав прості, то смачні вареники. Тому, в принципі, раджу вам хоч раз сюди дай заглянути. На Петраковський я скину локацію.